Привіт, друзі! Сьогодні четвер, а це значить, що буде чергова порція цікавинок від рубрики «Lo-Liga». І сьогодні ми поговоримо про вірність. Сімка футболістів, які за свою кар'єру грали лише в одному клубі. Джеймі Каррагер розпочав свій футбольний шлях з академії Ліверпуля, а закінчив з капітанською пов'язкою основного складу команди. Його по праву можна назвати легендою. Так, над ним жартували за численні автоголи, сварили за помилки, але ніхто не посперечається, що цей футболіст своєму клубу віддавався на всі сто. До речі, на початку цього року Джеймі Каррагер написав у Твіттері про відновлення футбольної кар'єри. Та поки уболівальники ламали собі голову, колишній гравець спростував цю новину. Я не писав цього. Все виглядає так, ніби мене зламали. Та якщо якийсь китайський клуб і справді хоче дати мені грошей, я тільки за. Та поки китайці роздумують над пропозицією, Каррагер продовжує працювати експертом на каналі Sky Sport. Ця історія почнеться, як і більшість наступних. Юний хлопчина переступив поріг футбольної академії Арсенала і вийшов звідти лише через дев'ятнадцять років. Тренери команди різних часів настільки цінували ігрові якості Тоні Адамса, що часто закривали очі на його пристрасть до алкоголю. А от уболівальники інколи не пробачали. Тим не менш, Тоні Адамс – легенда Арсенала і внесений у зал слави англійського футболу. А ще Тоні став останнім гравцем збірної Англії, який забивав на старому Уемблі. І це був товариський матч проти збірної України. А зараз містер Арсенал у Гранаді тренує українського футболіста Артема Кравця. От така кругла наша земля. Коли всі друзі вболівали за Ліверпуль, цей хлопчина не знімав футболки Манчестер Юнайтед. Таке враження, що Гарі Невіл народився, аби бути частиною червоних дияволів. Кажуть, його мати працювала секретарем у футбольному клубі і посприяла, аби скаути клуба звернули увагу на сина. Здається, що ще тоді мати відчувала, що Гарі стане найвідданішим ідеальним захисником червоних. Клубу він присвятив дев'ятнадцять років і виграв з ним всі можливі трофеї. Минулого року Невіл пішов працювати тренером у Валенсію, але був звільнений через ряд невдач клубу. Після цього він заявив, що навряд чи колись повернеться до тренерства. Але життя покаже. Зірка ем ю Пол Скоулз міг і зовсім не потрапити до червоних дияволів, адже коли хлопця вперше запросили на перегляд, він не прийшов, тому що поїхав на відпочинок з батьками. Проте згодом він все ж одягнув червону футболку і зняв її лише через двадцять років. І то не з першого разу. Коли Скоулзі заявив про закінчення кар'єри, Алекс Фергюсон не одразу зумів знайти йому заміну і попросив його повернутися ще на півроку. Тож рудий принц не встояв і допоміг рідному клубу завоювати черговий чемпіонський титул, останній на сьогоднішній день, і лише тоді повісив бутси на гвіздок.
Як так можна бігати у сорок років? Одному Франческо Тотті відомо. Так, він вже рідко виходить у матчі на всі дев'яносто хвилин, проте інколи дивує своїми шедевральними голами, як от у товариському матчі Роми. Місяць тому Франческо у своєму твіттері відзначив знаменну дату, написавши: двадцять чотири роки тому я дебютував у серії А. Тоді я був звичайним маленьким хлопчиком, який поголився. Дякую за вашу любов. Цього літа у Тотті завершується контракт із «Вовками», проте у пресі вже з'явилася інформація про те, що клуб запропонував йому контракт на шість років у якості спортивного директора. Тому, ймовірно, цей сезон стане останнім для гравця. У дві тисячі чотирнадцятому році заявив про завершення своєї кар'єри Райан Гіггз. І ця новина шокувала абсолютно усіх уболівальників Манчестер Юнайтед. Адже за двадцять чотири роки ім'я Райана Гіггза так закорінилося в основному складі червоних дияволів, що, здавалося, він гратиме вічно. Райан прийшов в клуб, коли йому було чотирнадцять. Тоді сам Алекс Фергюсон приїхав в батьківський дім, аби заявити хлопчака за шкільну команду Манчестер Юнайтед. А у сорок років Гіггз повісив бутси на гвіздок, залишаючись у штабі червоних. Зараз легендарний вінгер відійшов від футбольних справ в очікуванні достойної пропозиції тренерства та займається справами сімейними. Гучно розлучається з дружиною та ділить свої чималі статки за неофіційною інформацією – сорок мільйонів. двадцять п'ять років в одному клубі на рахунку Пауло Мальдіні. Довше за нього ніхто і ніколи не грав в одному клубі. Пауло з дитинства мріяв стати футболістом Мілана, наслідуючи свого батька Чезаре Мальдіні. Пауло майже одразу став гравцем основного складу, і з тих пір слова «Мілан» і «Мальдіні» стали майже синонімами. Із командою Пауло завоював сім чемпіонських титулів та п'ять разів ставав володарем Кубка чемпіонів. Та після завершення кар'єри легендарний футболіст навіть не розглядав пропозиції тренерства, а пішов у бізнес. Декілька років тому став власником футбольного клубу «Майамі». Зауважу, що у чарті фігурують гравці, переважна частина кар'єри яких пройшла у двадцять першому столітті. І виступали вони лише за один єдиний клуб. І вони заслуговують на ваш лайк. Підписуйтеся на наш канал у YouTube і чекаю вас через тиждень.